Вітаю вас, шановні садівники та городники! Не лише часник, цибулю, моркву та буряк можна посадити під зиму, а ще можна посіяти 5 дуже корисних рослин, щоб в квітні збирати перший врожай. Тож, зараз розповім, що це за рослини та як їх посіяти під зиму. Скажу відразу, складного нічого немає. Ніякого додаткового догляду не потрібно. Посіяли наприкінці листопада чи на початку грудня і забули. Це стосується і відкритого ґрунту, і теплиці. Але дуже важливо, треба дочекатися стійкої холодної погоди, заморозків на ґрунті і лише після цього сіяти. Тому зважаємо на погоду у своєму регіоні і після цього сіємо. Далі. Почну з переліку того, що можна посіяти під зиму у теплиці та у відкритому ґрунті. Які культури підходять для отримання ранньої зелені та овочів. І, по-перше, це редис. Беріть будь-який ранній скоростиглий сорт і сійте сміливо. Насіння редису чудово переносить низькі температури і згодом росте навіть краще після такого загартування. Насіння висіваємо на глибину десь 3-4 см. Друга культура – це кріп. Теж бажано сіяти скоростиглі гібриди кущового типу, щоб зелень почала швидко відростати після появи сходів. При всій своїй витривалості сходить кріп повільно і недружно, зважайте на це. Підзимовий посів дозволяє виграти навесні кілька тижнів від пробудження насіння до можливого початку робіт на городі. Сорти кріпу під зиму – це кріп кущовий, грибовський та інші, які вам подобаються. Третя культура – це шпинат. Він належить до культур довгого світлового дня, тому отримати пишну і соковиту зелень без цвітушності можна тільки навесні та восени. Влітку вирощувати шпинат майже марно. Він моментально викидає квіткову стрілку і стає непридатним для використання в їжу. Четверта – це селера листова. Вона морозостійка, її молоденькі паростки спокійно витримують заморозки та перепади температур. Для селери, як і для кріпу та іншої зелені, обирайте грядки на відкритому сонячному місці, що добре провітрюється. Не варто саджати поблизу будов, де тінь, під деревами чи в низині. А сорта селери, які підходять, це гібриди ніжний, бадьорість, Захар та інші.
І п'ята культура – це кінза. Ця зелень навесні росте дуже швидко і не боїться зниження температур. Це прекрасна травичка для заповнення дефіциту вітамінів і мінералів, які буває навесні. Тож так, грядки під посіви я нарізаю заздалегідь, коли ще земля не мерзла. І потім чекаю, коли підходить час, проводжу посіви і зверху прикриваю зібраною заздалегідь земелькою. Далі, коли буде і якщо буде сніг, то накидаю його на посіви, а зверху вкриваю. Ось так. Все. Чекаємо до весни. Тож, рекомендую вам посіяти ці 5 рослин і забезпечити свою сім'ю ранньою вітамінною зеленню вже у квітні.